Добрий день, шановні гості, дорога родина. Микола Миколайович вітає вас. Значить, які в мене новини? Сьогодні ініці... ініційований мною і жителями села такий маленький схід села з приводу, от за, мно, за моєю спиною ви бачите пасовище, яке вчора активно розкорчовувалося. Значить, які результати? Сьогодні розкорчовка тут не ведеться. Сьогодні ми були в сільській раді, де, скажу зразу, черговий, черговий раз пробила дно Люда Миколаївна, Процюк її Юрій Миколайович, щоб у його отакий на лобі вирос. Значить, замість того, щоб приїхати до людей, він визвав у сільську раду на мене там і на чоловіків, які там були присутні, ТЦКшників. Як вам таке кіно? <clears throat> Значить, в результаті переговорів з приватним підприємством «Галексагро» ми зійшлися до такого компромісу. На полі, на даному, не ведеться розкорчовка. «Галексагро» згодне передати під випас ту кількість гектарів землі, яку, яку заявлять люди. Тобі ж, якщо буде потрібно сорок гектар, вони відмовляться на право власності на сорок гектар. Якщо потрібно буде п'ятдесят гектар, вони відмовляться на право власності на п'ятдесят гектар. Я також хотів би подякувати усім жителям вулиці Лесі Українки, вулиці Залізничної. Ну, там багато, в основному це, скажімо так, небайдужі жителі села, в яких є ще худоба, яким не байдуже це все, що робиться у нас. Які згуртувалися, і ми разом відстояли це останнє пасовище. Тому що були ще інші пасовища, і там люди просто не стояли за їх, і вони зараз на одному стоїть стирта, друге розорене і так далі. <clears throat> Так от, що я хотів би також довести до вашого відома. В суботу, в цю, що буде, на одинадцяту нуль нуль буде проведений схід села. Я запрошую всіх бажаючих туди. Там будуть обговорюватися не тільки земельні питання, все, що кого турбує, ви зможете задати. Якщо приїде голова О Т Г, голові О Т Г, я не знаю, що ви можете запитати у старости, вона нічого не знає, вона ні, ні за що не відповідає. Я не розумію, для чого нам така староста. <clears throat> Так що отакі пироги. І що хотів би сказати, коли є за що воювати, навіть один у полі воїн. Того, що якби, якби я вчора не почав знімати ці відео, не, не, не було б цього такого якогось резонансу на Фейсбуці і так далі, це все поле благополучно б розкорчувалося б і розоралося б. До відома жителів села за сімдесят гектарів, які за мною, за моєю спиною, за три роки заплачено порядка сімсот з лишнім тисяч податку в Стриївську О Т Г, яка і є орендо, яка і є е, особою, яка передала це поле в оренду. Тобто, щоб ви розуміли, тільки, тільки за сімдесят гектарів, яка сума була заплачена. А в нас люди плачуть, що посипте нам дорогу. Розумієте, за, за ті податки, які платить Галексагро, повинні з відром до кожного під двір посипати. Так що такий у нас хід розвитку. Що ще хотів би сказати? <clears throat> Людмила Миколаївна заявляє, що я не є житель села, житель держави і так далі. І те саме заявляє Процюк, наш, як то кажуть, найкращий політик, який знійшов, зійшов з небес, даний, даний нам, щоб тут керувати. Я живу в цьому селі, жив і буду жити. І допоки ви, бляді, не почнете робити щось для цього села, для цього О Т Г, в яке нас силою запхали, я буду вас парафінить, на чому стоїть світ. І буду, я в основному я відстоюю права таких, як я, простих колгоспників. І за їх я стояв і буду стояти. Комусь щось не подобається, я ще раз кажу, мій номер телефону є в кожного. В соцмережах можете мені написати і так далі. Свою якусь незгоду. Хто хоче зі мною побалакати, можемо отак поставити камеру, сісти на дві табуреточки, і я візьму у вас, зробимо такий підкаст, я візьму у вас інтерв'ю. Так от, шановні гості, дорога родина, коли є за що воювати, не бійтеся відстоювати. Мені багато пишуть, що по всіх селах таке робиться. Ніколи не бійтеся стояти за своє. Ви стоїте навіть, це не моя земля, це земля мої, моїх дідів, прадідів і так далі.
Але якщо є люди, які хочуть на їй чимось займатися, працювати, то ця земля повинна належати простому народу, а не земельним латифундистам, в яких тисячі гектарів. Так що ще раз дякую всім за підтримку, за такий клікбейт на Фейсбуці, в Тіктоці. Можете додаватися в друзі на Фейсбуці, всіх додаю і ну, в цьому нема жодної проблеми. Так що, як то кажуть, всіх обняв, всіх поцілував. Далі буде.